Справжнє свято весни і жіночності обіцяють подарувати вихованці Народної студії естрадного вокалу «Соняшник». На сцені Центру естетичного виховання відбудеться музичний концерт вокалістів за участю Народного хореографічного ансамблю «Веснянка» і ансамблю народного танцю «Світязь». За словами керівниці Народної студії естрадного вокалу «Соняшник» Олени Алексієнко, майже всі номери концерту будуть прем'єрними, а сам захід приурочений до Міжнародного жіночого дня і Дня матері. На сцені виступатимуть середня і старша групи колективу і театр пісні «Асорті». Із великим задоволенням на святковому концерті улюбленого колективу співатимуть і його випускники. Марина Балко після випуску зі студії продовжувала співати в ансамблі університету. Зараз дівчина радіє, що має змогу повернутися на сцену у складі «Соняшника».
Дуже рада, що є можливість виступати не тільки діткам, а вже таким випускникам, як ми. В мене вже є маленький синочок, який також відвідує зі мною репетиції, підспівує інколи, <laughs> допомагає нам. В мене буде дві пісні «Красива весна» та «Perhaps».
Народна студія естрадного вокалу «Соняшник» існує в Миргороді з дві тисячі першого року. За цей час колектив здобув багато нагород на всеукраїнських та міжнародних конкурсах і прикрашає своїм талантом культурні і мистецькі заходи міста. До виступів студія естрадного вокалу готується відповідально, аби кожен глядач отримав задоволення, відвідуючи концерт. Цього тижня також буде змога насолодитися співом вокалістів та яскравими танцювальними номерами.
дев'ятого березня о п'ятнадцятій годині в Центрі естетичного виховання відбудеться концерт Народної студії естрадного вокалу «Соняшник». Тож я запрошую всіх шанувальників вокального мистецтва на наш святковий концерт.
Вхід на святковий концерт вільний. Центр естетичного виховання і колектив Народної студії естрадного вокалу «Соняшник» радо запрошують гостей.